Перше, що я відчула, коли отримала довгоочікуваний сиквел S.T.A.L.K.E.R два Heart of Chernobyl на Gamescom, це страждання та відсутність контролю. Отож, п'ятнадцятихвилинна демонстрація гри почалася з того, що собака шматувала мої ноги в катсцені. І так як це катсцена, в мене не було іншого вибору, окрім як спостерігати, як я втрачаю здоров'я. Отож, щойно взявши під контроль свого персонажа, я розумію, що навкруги мене гравітаційні аномалії, які дуже болісно відкидали мене довкола, допоки я не вибралася з них. Також я стурбована була тим, що випромінювання теж шкодило моєму персонажу, зводячи з розуму мій лічильник Гейгера, попереджуючи про неминучі джерела ураження. Демонстрація S.T.A.L.K.E.R два не втрачає часу дарма, занурюючи гравців у жорстоке середовище від початку самої гри. Цей світ похмурий, моторошний та сповнений невидимих сил природи, готових убити вас у будь-який момент, якщо ви не будете уважними. Звичайно, ви можете використовувати болти, щоб отримати короткі проміжки часу, щоб мчати, мов вітер, крізь гравітаційні аномалії. Натомість сам світ дуже просторий, в якому ви зобов'язані орієнтуватися, а якщо ні, вам кінець. Незважаючи на те, що в демо, яке я грала, маючи добре укомплектований інвентар цілющих предметів, зброї та засобів для лікування від радіації, труднощі були невблаганними, та інвентар все ж допомагав не завжди. У таборі бандитів, з яким я зіткнулася, я ледве встигла усвідомити, що по мені стріляють, перш ніж моє здоров'я дійшло до критичної позначки, що, звісно, змусило мене відступити в безпечне місце, рятуючи своє життя, сподіваючись, що спринт допоможе, але із-за важких поранень я ледь змогла врятувати себе від бандитів. Моя зброя мала високий рівень віддачі, і набоїв було більш ніж достатньо. Отож, вижити в цій зоні було чимось нереальним. Найбільшою відмінністю від оригінального Сталкер, яку я дуже оцінила в цій демонстрації, стала наявність компаса у верхній частині екрана, який вказував розташування та відстань до цілей і цікавих місць. Незважаючи на те, що сутички в цій грі та проходження в цілому неймовірно хардкорні, це нововведення робить S.T.A.L.K.E.R два трохи менш страшним та безкомпромісним. Як людині, яка завжди блукає в іграх з відкритим світом, тут, маючи загальні вказівники для певних місць та розташувань, стало легше та приємніше грати та відстежувати потрібні знахідки. Демо S.T.A.L.K.E.R два також містило кілька цікавих взаємодій з ен пі сі, які були навмисно розпливчастими щодо того, як гравець повинен на них реагувати, відкриваючи можливості для прийняття рішень на льоту, не залишаючи часу для вагань. Так, одним із прикладів був будиночок, де я почула постріли та побачила зграю скажених собак, що блукають навкруги. Я вирішила, що це, мабуть, одинак, який захищається, і що він, очевидно, потребує підкріплення. Та врешті-решт цей вибір призвів до прогресу в необов'язковому квесті, який винагородив мене за ризик. Демо S.T.A.L.K.E.R два закінчилося хаотично. Мені потрібно було дістатися до бункера, аби вижити під час неймовірно страшного та в той же час такого атмосферного та красивого викиду. Небо поступово ставало все більш іржаво-червоним.
Дивлячись на це, стрибала зі схилів, пробігала крізь будинки, намагалася сховатися. Врешті-решт, я ледве встигла. Хоча п'ятнадцять хвилин це недовго, щоб отримати уявлення про таку потенційно масштабну гру, як S.T.A.L.K.E.R два. Я йшла звідти з відчуттям, що гра відповідає моїм очікуванням навіть більше. Гра надзвичайно складна, і я не впевнена в тому, що середньостатистичний гравець зможе вижити в цьому світі. Ця похмура атмосфера залишилася недоторканою, яку я з нетерпінням чекаю побачити в релізній версії. Друзі, ось так насправді виглядає Сталкер, а не ось ці закиди про всьо потеряно. Гра неймовірна, хардкорна та сповнена контенту, а в найближчі дні зроблю для вас повний та дуже детальний розбір всього, що відбувалося на виставці та в трейлері. А поки прошу підписатися на мій канал, поставити лайк під відео та розповісти ваші враження від нового трейлеру S.T.A.L.K.E.R два. До речі, Андрій Малінський та Люцифер, цей спонтанний похід в зону був прекрасним. Дякую, друзі. Сподіваюсь, такі вилазки будуть в нас траплятися частенько.